Віршлесь Українки літо красне минуло. Літо красне минуло, сміх лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завів. Хоч не йди із хати, узиркнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом, поморозив, всі на полі квіти, десь та не скінчиться, нарікають діти. Діти, діти, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.